Чорні хлопці рушають у ніч, крок за кроком і пліч о пліч. Захід сонця позаду настає, таємничими силами гір. Ми йдемо до голодних зір, темна ніч чорних хлопців вітає.
Ходи на вітер.
Не згасіть свого вогнища ви, ей, дівчата,
Да, все в порядку, знято.
виглядайте і прийдем ми прийдемо півночі, чорні хлопці попереду шлях, між нас батько, а небо так, очі неволю сховає, боротьба причаровує нас, дух повстання же в горах не згас, небезпеці назустріч рушаєм. Не згасіть свого вогнища ви, ей, дівча, не заплющуй очі. Виглядайте і прийдем з пітьми, ми прийдемо півночі, чорні хлопці рушають у ніч, крок за кроком і пліч-о-пліч, захід сонця позаду
Ну, це якщо він зняв, давай назад. Давай, давай.
Не піде, бля!
згасає, таємничими силами гір.
Ну куди так по землі? Ну куди не піде? Іди,
То треба й лопатою зняти.
Ми йдемо до холодних зір, темна ніч чорних хлопців вітає.
Ігор, іди сюди, от сюди піде, бля. Ну що ти? От аж... Я тобі... Розумієш, коли я навішуюся на діагоналку, в мене одне колесо. А, але ти тут то виверни. Ти туди во заїжджаєш і вивертаєш. Отут.
Дай його зупинити.
Та, та кнопка ота посередині, червона.
Червона.
Вище, ви- оця.
Назад.
А?
Що?
Задом сюди. Давай сюди задом, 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 задом.
Що, задом є?
Ні!
<laughs> Давай вперед!
Давай, давай, їжджай.
<laughs> Ні, вуйко каже, то моє здоров'я, типу, долбойоб, що тут робиться?
Виплеснемо сонце на свої хоругви, час нам вирушати, хлопці, у похід. Чуєш, Україно, знов козацький звук, здравицею слави наш прадавній рід, здравицею слави наш прадавній рід.
Назад. Ні-ні-ні, назад ні. Чого ні? Давай вперед. Але вийде він вперед, йому треба марш.
Шаблі заржавіли, візьмемось за діло, будемо братати знову на січі.
Він, він собі зорок марш.
Тільки присягнемо Україні милій зберегти у серці Полум'я свічі, зберегти у серці полум'я свічі. Розлилась країна думами і людом, помирать не страшно за щасливу мить. Буде Сагайдачний і Шевченко буде, будуть дзвони небо славою хвалить, будуть дзвони небо славою хвалить. Виплеснемо сонце на свої хоругви, час нам вирушати, хлопці, у похід. Чуєш, Україно, знов козацьке пугу, здравицею славить наш прадавній рід, здравицею славить наш прадавній рід.
Треба ставити машину пару хлопців машину.
Немає хліба, співай, немає хати, ходи гуляй. П'яний, голодний, але свободний, душа по смерті попаде в рай. Не маєш мови, мовчи, потратив гонор, сиди, дрочи, лихо в тобі не включить кохання, спи, побачиш солодкі сни. Хто хоче жити, тіка, тече поволі людей ріка, а ти бродягу, Богу дякуй, що твоя доля не така, що не такий, як усі, не робиш, як твій сусід. Як вважаєш, не мовчиш, не ховаєшся, не сиш, не чуєш правди, кричиш.
Ти бачиш, що зробив?
Я бачу, як зробив, я так і знав, що я таке зроблю, а що в мене кібель.
Давай, заїжджай сюди,
Газу!
Замало крили.
Що там так багато ґрунту набирається?
Самі помідори. Стоп, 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 не треба, не треба.
І тепер задом зараз даш і все. А зараз, а зараз Ростик тобі його потягнув, переїхав і потягнув.
Тобі закону нема, твоя країна, тобі тюрма. Не убий, не кради, а як украв, не попади. Мораль з дитинства тобі знайома. Немає хліба, співай, немає хати, ходи гуляй. П'яний, голодний, але свободний, душа по смерті попаде в рай.
Єбать! Пацани, так не жартуйте, бля!
Нормально проходить, давай!
Газу!
Назад давай! Стій, стій! Стій!
З бодуна ми почули наказ. Про набої забув хтось із нас. Ледь живий наш літак, з двигуном щось не так.
Пісець підкрався дуже незамітно.
Хай там як, а наш літак самогону ще є повний бак. І машина кружляє, летить.
Газу вперед!
А ми виб'ємо все, що горить. Ковбасою оліє, екіпаж так плює, що й дихнуть ворогам не дає. Гей, штурманечий бронетяг під нами на землі.
Ляхи, турки, німчура чи просто москалі. На очі ледве бачу, я засохло в горлі щось. Кидаймо бомби, там розберемось. Хай там як, а наш літак самогону ще є повний бак.
Ленін на суботники.
І машина кружляє, летить, а ми вип'ємо все, що горить. Ковбасою олів'є, екіпаж так клює, що й дихнуть ворогам не дає. Що за дідько? Де прибори, важелі, крило? Ми нічого не чіпали, так воно було. Чиї ж то ноги на штурвалі, купа барахла. Хай там як, а наш літак самогону ще є повний бак. І машина кружляє, летить, а ми вип'ємо все, що горить. Ковбасою олів'є, екіпаж так клює, що й дихнуть ворогам не дає. Хай там як, а наш літак самогону ще є повний бак, і машина кружляє, летить, а ми вип'ємо все, що горить. Ковбасою олів'є, екіпаж так клює, що й дихнуть ворогам не дає.
Ой, блядь, диви, творить. Отак лишаємо, зараз будемо тягнути її.
Ковбасою олів'є, екіпаж так клює, що й дихнуть ворогам не дає. Ковбасою олів'є, екіпаж так клює, що й дихнуть ворогам не дає.
Чорне море, чорне море, ей.
Ще нехай так стоїть.
Гарне море, гарне море, ей,
Не муч машину! Все, я сів на дно.
ей. Чорне море, гарне море,
Передай привіт рідним і близьким.
Із болота тягнути бегемота.
а все одно чорна гора, неня моя чорна гора. Ей, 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 ніхто не зна, ніхто не зна, ей, ей, де сховався місяць, не зна, ей.
Вівать!
Чекай, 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 стоп, стоп.
Гей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, неня моя чорна гора. Гей, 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 стріляй, моя рушниця.